Так, доброго ранку, шановні пані та панове. Я радий вас бачити. Сьогодні наступна зустріч контактної групи з Україною за нових умов, з новою адміністрацією США. Мета ясна, ми хочемо залишатися незмінними і продовжуємо притримуватися цього. Щоб Україна могла діяти з позиції сили. І вперше сьогодні з нами буде новий американський колега Піт Гегсет. Як партнери НАТО ми хочемо зробити все для підтримки України, щоб вона продовжувалася. Це відповідає нашим спільним трансатлантичним та міжнародним інтересам. Що стосується Сирії, президент Еммануель Макрон сказав, ми хочемо переконатися, з усіх цих питань і з інших я щойно обмінявся думками протягом сорока п'яти хвилин з моїм колегою Пітом Хегсетом. Ми хочемо підтримувати тісну, надійну трансатлантичну дружбу і партнерство. Ми обговорили деякі питання, включаючи НАТО і Україну, адже ми обоє знаємо, як і інші, що це важливий рік для України. У цій жахливій війні, в якій вони змушені боротися. В цілому дуже дружня, дуже відкрита розмова. Я з нетерпінням чекаю на співпрацю. Мета п'ять відсотків не стоїть на порядку денному. Існує вимога американського президента. Це повинно бути п'ять відсотків. Американці самі ще дуже далеко від цього. Усі з цим погоджуються. Це моє враження. Головне – виконати цілі спроможності НАТО, які будуть одностайно визначені цього літа. Вони повинні бути виконані у встановлений час і в необхідній кількості. Це завдання кожної країни-члена НАТО, а отже і Німеччини, що ми говорити про значно більше, ніж два відсотки. Це не новина. Чи говоримо ми зараз про три відсотки чи про три з половиною відсотка, майже не має значення. Вирішальним є те, що має бути чітке, безперервне зростання. Що б ви хотіли почути від секретаря Хегсета цього пополудня? Я вже зустрічався з ним півгодини тому. Я говорив з ним понад сорок хвилин, щось на зразок цього. Це була дуже відверта і чесна розмова. У нас була дружня розмова. Ми обговорили серед наших делегацій, а потім між нами двома, чого очікуємо в найближчі місяці та роки, які зобов'язання ми маємо і яке майбутнє нашої співпраці. Це була дуже плідна розмова. Дуже дякую.